Євочка, ти будеш посипати пасочку?
Так.
Мама красиво пасочку спекла?
Так.
А скільки?
Багато.
Багато-багато. Багато пасочок.
Гречку.
Давай, мама буде мазати таку пасочку. Давай тако. Хлюп, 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 хлюп.
Я хочу, хочу, хочу.
А ти будеш сипати на пасочку?
Я буду сипати.
Так. Тарілочку бери і посипай. Так. Сюди. На ті кругленькі, доця. Отак. Посипай, посипай, посипай. Так. На цю ще сип.
Все, готово.
Ще сип. Бери ту, бери різні кольора такі і посипай. Давай висипемо на тарілочку. Так. Висипаємо. Можна тобі допомогти? Давай я тобі допоможу. Отак, на тарілочці. Так. Опа. Тепер бери з тарілочки. Конфетки. Тепер бери цукерочками і посипай пасочку. Посипай, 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 посипай. Оцю, оцю ще посипай, ще тут нема цукерочок. Оце буде в Євочки гарна пасочка, різнокольорова.
Синя.
Синя. Давай ще зелену і рожеву. Опа. Ой, як красиво.
Що тут?
А ну давай тепер саменька, саменька сип.
Що я буду їсти? Я
Посипай, посипай. Ой, як буде смачно. Євочка, а підеш святити пасочку?
Так.
З братиком? З братиком будеш брати братика з собою?
Так.
А кошечок хто буде нести?
Я!
Ти будеш нести кошечок, так? А що в кошечку ще буде?
Їсти.
Яєчко! Багато-багато.
Їсти.
Їстоньки буде в кошечку. А ще буде ковбаска смачненька, так?
І буде ужата. Буде вкусно.
Буде вкусно. <laughs> Так. А ще посип, ще багато-багато насип. Євочка, а які ти їсиш цукерки? Зелені? А пахне пасочка, пахне? Ану понюхай, чи пахне пасочка. Понюхай, чи пасочка пахне. О, як гарно пахне пасочка. Євочка, дивися, що тобі ще передали. Які гарні яєчка кольорові. Ми теж будемо їх святити. А що тут намальоване таке? Цип'ятко. Цип'ятко. Ух ти! А ти знаєш, що це, Євочка, шоколадне цип'ятко?
Так.
Ти вже розпечатуєш?
Так.
Ну, давай глянемо, які там гарні. Що ж там?
Яєчко. Ура! Шоколадне яєчко. Миколка теж хоче яєчко. Чуєш вже, як кличе нас? Його треба з'їсти. Ух ти. Смачно?
Так.
А з дітками поділимося в садочку? Так? А з ким поділишся?
Захаром.
З Захаром? А ще з ким? З ким ще поділишся?
Захаром.
А з Матвійком поділишся?
Ні.
Ні? Поділися? Так? А з Настенькою поділишся? А з Улянкою? Поділимося зі всіма дітками, так? Багато-багато буде яєчок. Багато пасочок різнокольорових. Смачно, доця? А мамі залишиш шматочок?
Ні.
Ух ти! Дякую! Дякую, а тепер ще доїдай своє яєчко, доїдай. Тримай. Опа. Як смачно! Класно. Сподобалось тобі яєчко? Кольорове. А який це колір має яєчко там? Синій? А цюплятка якого кольору?
Жовтий.
Жовті. Як смачно. Яєчко впало і розбилось. <laughs> Дідо плаче.
Ні, тільки мишка.
Мишка. А, баба плаче, дідо плаче. А курочка?
Не плач.
Куткудаче, кукуріку.
О, не плач, баба, діду.
Не плач. Я тобі знесу яєчко.
Ще.
Ще знесу. А яке яєчко буде?
Ще яєчко.
Ух, і золоте яєчко буде. І з зайчиком. Ура! Кажи па-па.
Па-па.
Кажи, підписуйтесь на наш канал. Па-па. І ставте лайки. Чао.
Па-па.
Чао.
Па-па.
Кажи чао.
Па-па. Ти канал, підписуйтесь канал. Па-па.